Астрологічний прогноз звернення Володимира Путіна, чи буде так, як він каже, доля референдумів, астрологічний прогноз ядерної війни і військової ескалації. А, значить, прогноз зроблений на Сонці в знакі Дєва, це мутабельний знак зодіака, він означає, що ситуація буде змінюватися. Як і на початку війни, звернення Путіна в рибах в мутабельному знакі зодіака двадцять четвертого лютого було, а тут в Деві. І тот, і тот знак означає, що те, що робить лідер, воно буде змінюватися. Другий фактор, який означає, що не буде так, як каже Путін, це ретроградний Меркурій. Ну, мабуть, це перший найважливіший фактор, що не буде так, як каже він. А, до речі, цей Меркурій, він управитель Деві, в якій Сонце. Це така, ну, подвійна вплив ретроградного Меркурія, що не буде так, як каже Путін, і це почне видно. Ну, це перше почне видно вже з двадцять четвертого вересня, коли Сонце і Меркурій змінять знаки, в яких з них знаходиться, а сильніше це буде видно ну, з третього жовтня, коли Меркурій піде вперед, що ситуація буде, ну, видно, що ситуація не так розвивається, як казав Путін. Також випливуть таємні фактори. Зараз, коли його звернення на опозиції Сонця до Нептуна, означає, що якісь, ну, таємні фактори, яких ми не знаємо, політичні, там, міжнародні, вони, ну, чинять супротив тому, що він каже, і він, ну, буде змінюватися. Нептун, ну, це плавно, це означає, що плавно те, що він розказав, воно буде змінюватися. Також ми бачимо опозиції від планет дальніх до ближніх планет. Це означає, що, ну, те, що здалеку буде приходити, те, що зараз не видно, воно, ну, проти того, що він робить. До речі, перша, ну, анонс, коли буде його звернення, двадцятого вересня ввечері, ще й місяць був в опозиції до Нептуна. Це означає, що, ну, народ проти цієї, ну, цих дій. От, але, ну, звернення було перенесено на двадцять перше, місяць, ну, в меншій опозиції до, до Плутона. Але тут така ситуація, що Лев — це означає стабільний знак зодіака, пов'язаний з царем. От, і це означає місяць Леві, що те, що сказав цар двадцять першого, воно буде змінюватися. Знову ж таки, тому що місяць означає, ну, зміни в астрології, це самий швидкий фактор астрологічний, тобто швидкі зміни того, що сказав цар.
В даті звернення ми бачимо напружений аспект Сатурна з Ураном, який буде весь жовтень. Це означає, що конфлікт системи з вільними людьми. Тобто в Російській Федерації люди, які хочуть бути вільними, їх, ну, система обмежує. Тобто максимальні обмеження десь, ну, в районі день народження Путіна, ну, п'ятого-сьомого жовтня. Максимально людей, ну, зажмуть в Російській Федерації. <clears throat> А що стосується дня народження Путіна, то зараз закінчується його минулий соляр. Рік тому в Терезах був Марс. Якщо ви не вірите в точну дату Путіна, то яка б дата в нього не була, ну, те, що він Терези, це вообще очевидно для астрологів всіх. Ну, Дева Лукашенко типічна Дева, а Путін Терези. Коротше, у Терезів у всіх Марс був в їх знакі. Це означає, що цей рік у Путіна Марс войовничий, от, а як тільки його день народження, ну, відбудеться, то в його солярі в новому буде Венера в Терезах. Це означає, що він буде миролюбивий і не склонний до ескалації. Ну, а зараз закінчується його минулий соляр, і він ще, ну, такий войовничого типу налаштований. Далі. Далі Марс знаходиться у Близнюках. Це означає, що солдати, які мобілізовані в Російській Федерації, не хочуть йти далеко, а хочуть бути близько. Тобто це, ну, ця позиція Марс в Близнюках, вона хороша для воїнів, які воюють поруч, ну, зі своїми територіями. Вот. Ну, якщо б астролог, ну, прогнозу цю мобілізацію рекомендував, то він би рекомендував би Путіну не, коротше, не мобілізувати солдатів з регіонів Росії, а мобілізувати їх на захоплених вже територіях України. Тобто, і тому я вважаю, що там найбільша небезпека саме для чоловіків на окупованих Запорізької, Донецької, Луганській, там, Херсонській, ну, в общем, в цих областях там найбільша небезпека для чоловіків. Тобто, тому що для них означає це, якщо їх заберуть на війну, воювати близько. Найближчі два тижні не буде, ну, сильної мотивації в людей, тому що Юпітер, мотивації йти, ну, на війну, тому що Юпітер проти цих, ну, всіх Сонця, Меркурія буде. Також це означає, що масштаби будуть не такі масштабні, як хочеться. Ну, Юпітер означає масштаби, а в опозиції означає, що це не такі, ну, мобілізація, ну, люди не будуть оптимістичні, коли їх мобілізовують.
Також Сонце буде в Терезах наступний місяць. Терези – це знак зодіака напроти Овна. Це означає, що в принципі люди не налаштовані войовничо і вони будуть хотіти, щоб замість них йшов воювати хтось інший. Значить, перед затемненнями Путін влучно вибрав час, щоб лякати людей ядерною війною, тому що перед затемненнями люди, ну, традиційно, ну, більше, ну, більше я, менше ясності, менше сонця, сонячне затемнення, менше ясності, і люди більше, <clears throat> ну, їх легше налякати. Кожне затемнення робить людям один і той же урок. Це видно на астрологічних консультаціях. Перед затемненнями люди звертаються, бо вони чогось бояться. Але <clears throat> досвід астрологічних консультацій показує, що коли людина робить свої дії, виходячи зі страху перед затемненням, то вона попадає в халепу. Тому, <clears throat> тому глобально, ну, Путін залякує всіх і тому каже, треба воювати. От, це якраз мотивація страхом. І досвід мій астрологічних консультацій показує, що перед затемненнями хороша, ну, ситуація виходить, коли людина мотивується не страхом, а любов'ю. Тобто, як і е, завіщав Ісус Христос, Будда і інші великі люди, що треба м, мотивуватися любов'ю. Це, це урок затемнень, глобально, любих затемнень. От, для людей, які все ж таки бояться ядерного удару, значить, критичні це сон, сонце і місяць затемнення. Сонячне затемнення відбувається на Венері, Венера не пов'язана з ядерним ударом, а затемнення місяця відбувається на Урані, він пов'язаний більш з електростанціями, от, не з ядерними ударами, але з електростанціями пов'язаний. Ну і тут такий момент, що в карті соня... затемнення місяця Сатурн дуже сильний. Це означає, що дуже він кутова планета, тобто ключова в цьому питанні. Це означає, що сильні дуже стримуючі фактори <clears throat> Водолій, Сатурн від міжнародної спільноти. Тобто це означає, що міжнародна спільнота має дуже сильну сатурнівську позицію, яка, тобто, яка обмежує можливість, ну, Сатурн сильний як ніколи, скажімо так, восени. Тому е, це той фактор, який стримує, ну, можливість безпреділа, ядерного безпреділа <clears throat> з боку Володимира Путіна.
А, значить, і е, підсумок. Підсумок такий. Те, що каже Володимир Путін, воно буде змінюватися, воно не буде таким, як він заявив, тобто це не константа, це взагалі не константа. <clears throat> Дева, ретроградний Меркурій, опозиція до Юпітера. Це не буде мати серйозного успіху, бо планета успіху Юпітер проти, ну, цих планет. От, це висвітлення брехні, опозиція до Нептуна, і цьому ще заважають ті фактори, які ми, люди, які не пов'язані з політикою, просто не знаємо. Тобто якась якісь таємниці політичні, вони просто, ну, заважають зробити то, що хоче Володимир Путін. Значить, з астрологічної точки зору, ця ескалація, вона не є, ну, типу, випадковість і якийсь форс-мажор. Це законно, що перед затемненнями, перед затемненнями відбувається військова ескалація. Це остання військова ескалація, за моїми прогнозами, в цій війні. Значить, взимку там таких сильних астрологічних, ну, факторів немає, окрім ретроградного Марса, і це, до речі, каже про те, і наскільки будуть вмотивовано воювати люди, яких, люди, яких призвуть в армію. Тобто ретроградний Марс розпочинається вже з початку листопада, і це означає, що якраз ті люди, яких призвуть, вони будуть, ну, Марс ретроградний означає не йти вперед, а йти назад. Вони будуть шукати всяких, ну, факторів, як в Російській Федерації, так і вже в Україні, коли їх пришлють, як би сліняти, в общем, з цієї теми. Ну, це глобально. Звісно, ну, будуть люди, які будуть хотіти воювати, ну, звісна річ. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.